Винос зброї. Підйом наверх, винос таким чином. Або втикання в себе зброї. Це як кому більше подобається, але я раджу другий варіант. Поясню, чому саме цей варіант, тому що після пересування він є більш ефективний і більш статичний. Корпус тіла повернутий до супротивника, плече розвернуто вперед, для того, щоб це у нас слугувало упором для прикладу автомату. Ще раз показую перший і другий спосіб. Перший – винос знизу, постріл. Другий – втикання в себе, постріл. Знизу або втикання. Перейдемо до заряджання зброї. Зверніть увагу, де знаходиться приклад. Приклад знаходиться в районі ліктя зсередини. Що, що це дає? Це дає більш легке утримання автомату або карабіну під час маніпуляцій. Наприклад, я навіть не утримую його, просто притримуючи його ліктем. Для початку перший постріл зброю зробимо на дистанції десять метрів, ну і з максимальною швидкістю. Чекаю команду. Ціль! Я зустрічав багато людей, які е, мають звичку тримати зброю під час е, ведення стрільби в такому положенні. Рука знаходиться на магазині, карабін або автомат притягнути таке. Так, це має місце бути. Але я раджу робити це в такому положенні. Для чого це? По-перше, дана конфігурація хвату дає можливість швидкого перенесення вогню, зміщення з точки прицілення на іншу. Наприклад, якщо ви бачите одного противника по фронту ліворуч, а потім з'являється ще другий праворуч, то дуже ну, важче зупинити зброю. В даній ситуації ви зупиняєте зброю набагато простіше.
Маю для вас домашнє завдання. Спробуйте приділити хоча б годину часу в день для проведення нахолощення. Приділіть увагу кожному елементу. Виконуйте його вірно і повільно. Швидкість прийде з часом. Приділіть увагу тим елементам, на які ми сьогодні звертали увагу. Це положення ніг, положення тіла, положення рук, правильність постановки, а також наклону і правильність прицілювання. На цьому наше заняття закінчено. Працюйте зі зброєю, нахолощуйте, виконуйте всі елементи, підписуйтесь на наш канал. З вами Захисник. Україна переможе!